Пункти пропуску на лінії зіткнення залишаються закритими, тому колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова сьогодні знову не змогла доставити допомогу до Донецька. шістнадцять вантажівок перенаправили до Маріуполя. Детальніше наші кореспонденти.
На водія гуманітарного рейсу Володимира вдома чекає дочка та вагітна дружина. Він більше ніж півроку возить продукти мирним мешканцям Донбасу. Навіть під обстріли потрапляв, але попри загрозу життю щоразу їхав, бо там допомоги потребують сотні тисяч дітей, інвалідів та пенсіонерів.
Ну а что, страшно, но едешь. Я беседовал неоднократно с местными жителями, которые там получают эту гуманитарную помощь. В принципе, как бы э, люди выживают за счет нее.
Пункт пропуску, зокрема у Курахово, де завжди проїжджала колона, залишається закритим. Тому вантажівки з гуманітарним рейсом Ріната Ахметова, що мали доставити продукти на логістичну базу Донбас-Арени ще минулого тижня, і сьогодні не поїхали до Донецька. Гуманітарний штаб ухвалив рішення: шістнадцять вантажівок везуть триста двадцять тонн продуктів до Маріуполя.
Эта помощь там тоже востребована. двадцать пять тысяч продуктовых наборов, которые находятся в машине, будут расфасованы, доставлены в города, в которых компактно проживают переселенцы, и в города на линии огня.
Заріма, молода мама, мешкає у прифронтовому Чермалику. Жінка приїхала до Маріуполя отримати гуманітарну допомогу Ахметова для своєї дитини.
Помощь хорошая деткам. И ну, все там есть, и смеси, и всякие. Большая, огромная помощь. Спасибо большое.
Непроста ситуація і у Виноградному, що під Маріуполем. Працівники школи та амбулаторії не отримують заробітної плати з січня місяця. Вони звернулися до гуманітарного штабу по допомогу. У штабі відреагували оперативно і доставили продуктові набори.
Люди, ну как, это пенсионеры тоже некоторые, они жили, ну, можно сказать, некоторые даже впроголодь. И вот мы, фонд Рината Ахметова все-таки рассмотрел положительно это, как бы, наше письмо.
Тим часом гуманітарний штаб Ріната Ахметова докладає всіх зусиль для того, щоб все ж таки доставити допомогу мирним мешканцям Донбасу на непідконтрольній Україні території. Ольга Лостовецька, Данила Кірєєв, События, канал «Украина».